Добрий день! Сьогодні будемо готувати з вами індюшине крило по секретному рецепту. Поїхали, покажу, що нам для цього потрібно. І так, що нам сьогодні знадобиться? Ось таке крило. Бачите, яке воно здоровенне. Тут у мене кіло сто, три штучки, десь триста п'ятдесят грамів важить одне, плюс-мінус. І так, що нам знадобиться? Сік апельсина, сік лимону, томатна, <clears throat> томатний кетчуп або соус, гірчичка, соєвий соус, сіль, перець за смаком, ну і чесничок. І так, робимо спочатку маринад. Спочатку ми розрізаємо апельсин, ріжемо його навпіл і видавлюємо сік прямо в посуд, в якому буде готуватися. Ось. Нам потрібен сік десь, ну я не знаю, середньої апельсинки, це я не знаю, скільки тут. Грамів десь двісті вона заважила, двісті-двісті п'ятдесят. І вичавлюємо сік. Прям шматочками апельсину. Буде класно. Це такий у нас буде смачний смачний маринад. Так, ось так. О. О. Прям так. І так. Тепер, секунду. Лимон. Лимона нам потрібно, ну, десь, давайте так, столову ложку соку. Тому сильно не видавлюємо. Ось. Десь отак. Це я нагадую на кіло крил. Так, потім сюди видавлюємо томатний кетчуп або томатний соус, що ви будете додавати тут смаки саме в томаті. Тобто я добавлю столову ложку просто томатного кетчупу. Ось так. І столову ложку я добавлю сюди соусу аджики. Я думаю, це буде самий такий оптимальний варіант. Ось так. Далі. Столова ложка гірчиці. Беріть свою улюблену. Отак. Сіль. Так як у нас соєвий соус солоний, я добавлю чайну ложку без горки. Соєвий соус п'ятдесят мілілітрів.
У мене тут десь так і залишилось. Так. І часничок. Додаємо часник. Два зубчика. Ось такі зубчики. Величенькі. Два штуки буде достатньо. Якщо полюбляєте більше, робіть, звісно, більше. Але мені буде достатньо і двох. Ось так. Далі. Після часничку додаємо сюди наші улюблені спеції. Десь чайна ложка спецій. У мене це приправа до м'яса, ту, що я робив. Кому цікаво, то розкажу, що тут. Тут у мене копчена паприка, просто приправа для м'яса, базилік, чорний перець, сухий часник. Тому десь дві чайних ложечки. І тепер це все беремо і змішуємо. Можна взяти ложкою. Чи ні. Це все потрібно добре розмішати. Прямо ось так. І зараз будемо занурювати сюди наші крила. Так, це в нас є. Далі. Беремо індюшине крило і так прям вмачуємо. Вмазуємо нашу ось цю таку маринацію, підливку. Так. Ось. Ще одне таке. І ще одне. Ось. Бачите? Три штуки. На весь здоровий такий. Е, я не знаю, на як це на, на такий судок або на ось цю, на цей посуд. Прямо ось так. І тепер нехай воно ось це все постоїть десь півгодини, сорок хвилин, промаринується. І накриваємо це плівкою. Зараз, секунду. Накриваємо це харчовою плівкою, ставимо в холодильник або, або на холод на тридцять-сорок хвилин. І будемо продовжувати. Продовжимо через тридцять хвилин.
І так, півгодини пройшло. Тепер додайте сюди наш секретний інгредієнт. Це вершкове масло. Десь грамів двадцять. Положіть. Це дасть ніжність цьому м'ясу. Так, нагадаю, улюблені спеції кидайте тут, ну, скільки вам заманеться. Сіль, перець також за смаком. Також можна додати замість вершкового масла і соняшникову олію, але з вершковим буде смачніше. Тепер все це ми ставимо на сто вісімдесят градусів в духовку під режим конвекції. Якщо у вас немає режиму конвекції, візьміть на двадцять хвилин, накрийте все це фольгою, тому що нам потрібен такий більш спочатку проварений, а потім уже піджарений варіант м'яса. Тому візьміть, додайте сюди масло, накривайте фольгою і ставимо. Будемо готувати десь годину, годину двадцять, в зависимості від вашого духового шафу. І зараз покажу, що ми будемо мати через двадцять хвилин. Перевертати ці крила треба десь кожні, ну, можна там п'ятнадцять хвилин, давайте так. Отак. Повернемось через п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Дивіться, я забув вам нагадати, ставимо сто вісімдесят градусів духовий шаф. Ні в коєму разі не більше, так як м'ясо в індика ніжне і воно може просто згоріти. Тому кожні п'ятнадцять хвилин перевертаємо наше м'ясо. сто вісімдесят градусів. Я зараз переверну. Ну, самі бачите, ось, ось вам приклад. За п'ятнадцять хвилин уже починає нас трішечки підгорати. Тому давайте кожні п'ятнадцять хвилин, а то й десять. Дивіться за цією стравою. Продовжимо, коли переверну. Так, перевернули, беремо кісточку або ложку і змащуємо маринадом наші крила, щоб вони всі були покриті ось цим. І так робимо кожен раз. Уже коли буде запікатися там останні, грубо говоря, десять-п'ятнадцять хвилин, тоді уже соку буде поменше. Ось така краса. Все, відправляємо, через п'ятнадцять хвилин включимось. Пройшло вже півгодини. Зараз буду його перевертати. Бачите, потрошку вже стає красивим наше м'ясо. Так, зараз перевернемо та змащимо ще нашим маринадом. І будемо відправляти заново в духову шафу. Залишилось готувати десь хвилин сорок, можливо сорок п'ять. Продовжимо через п'ятнадцять хвилин. Залишилось п'ятнадцять хвилин.
Це вже останній раз, що ми їх перевернули. Нехай допікається. Далі вже буде презентація. В сумі у мене вийшло по часу на даний момент одна година і п'ять хвилин. Ще п'ятнадцять хвилин і буде достатньо. Все, продовжимо. І так, страва наша готова. Давайте скуштуємо, що в нас вийшло. Ось, погляньте. Ось такі наші крильця. Виглядає та пахне дуже смачно. Давайте скуштуємо, що воно із себе. І так, беремо. Давайте візьмемо середнє. Тут, в принципі, різниці ніякої. Але давайте ось це. Так. Попробуємо розірвати його руками. Ну, не вийде. Воно ще гаряче. Але дуже смачне. Ну, розірвати дуже гаряче, тому будемо відривати шматочками. Ось так. З допомогою виделки. Ось погляньте, яке воно всередині. М-м. Ну, дивіться, як легко розривається. На смак прям дуже смачно. М-м. М'ясо ніжне, соковите. Ось погляньте. М-м. Дуже смачне поєднання. Тут виражені такі нотки цього маринаду. Дуже такий відчувається смак апельсину, відчувається смак спецій, часничку, томату та трішки є кислинка лимону. Але в поєднанні воно дуже смачно. Це чарівний якийсь маринад. Самі гляньте. Зараз покажу. Відірвемо шматочок, бо він ще гарячий. Легко рветься. Дивіться. М. Шкура також готова. Бачите? Ось, легко рветься. Бачите? Смачно. Дуже. Зараз покажу поближче.
Ось всередині, бачите? Воно соковите, дуже ніжне та дуже смачне м'ясо. Ось така, по факту, краса. В сумі готувалося годину і двадцять хвилин. Воно того варте. Тому рекомендую саме зробити такий рецепт. Прям, ну, запахи такі стоять, що вам не передати. Ось саме такий маринад найсмачніший, що можна зробити до індюшиного крила. Тому ось це поєднання вважається одним з самим кращим. Ну, це на мою думку, але повірте, мабуть, кожен, хто з вас таке зробить, буде кожен раз робити саме по такому рецепту. Ну, ось погляньте, якщо не вірите, як легко заходить сюди виделка, і воно там соковите. Тому, що хочеться сказати. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.